Не зняли гроші – втратили пенсію. Одна проста дія, яка врятує виплати кожному переселенцю і про яку мовчать у кабінетах пенсійного фонду. Вітаю, друзі! Я ваш правозахисник, і сьогодні ми розберемо тему, від якої холоне кров у жилах кожного, хто залежить від державних виплат. Але перш ніж ми пірнемо у цю безодню бюрократичного пекла, я хочу знати, з ким я зараз розмовляю. Напишіть просто зараз у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитеся, де ви зараз знаходитесь. Це важливо, бо правила гри можуть мати свої нюанси в залежності від вашого статусу та місця перебування, а також це допоможе нам побачити географію нашої великої родини пенсіонерів, яку намагаються загнати в кут. Сьогодні ми говоримо про пастку, яка закривається тихо і непомітно. Ви можете спати спокійно, думати, що у вас є фінансова подушка безпеки, що ваші кревні кошти лежать на картці і чекають на чорний день, а насправді система вже поставила навпроти вашого прізвища червону галочку. Тема нашої розмови – правило 6 місяців. Це, мабуть, найнебезпечніша новина для внутрішньо переміщених осіб та й загалом для багатьох пенсіонерів за останній час. Суть проста, як двері, і жорстока, як вирок. Якщо по вашій пенсійній картці не було руху коштів, тобто ви не знімали готівку, не розраховувалися в магазині за хліб чи ліки протягом 6 місяців, пенсійний фонд вважає вас, вибачте на слові, мертвим або ж таким, що втратив доступ до рахунку. І що робить держава? Правильно, вона заморожує нарахування, просто перекриває кран. Щоб потім розблокувати ці кошти, вам доведеться пройти 7 кіл пекла, особисто з'являтися, проходити ідентифікацію і доводити, що ви – це ви і що ви все ще живі. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще кілька років тому, до повномасштабного вторгнення і до епохи тотальної цифровізації, стосунки між пенсіонером і державою були, скажімо так, більш ламповими, хоча й черги були більшими. Людина отримувала пенсію через поштаря, який приносив готівку додому. Це був найнадійніший спосіб ідентифікації. Поштар бачив бабусю, бабуся бачила поштаря, гроші переходили з рук у руки, і держава знала: людина жива, людина на місці. Або ж пенсіонер йшов до каси банку, давав паспорт, касир звіряв фото, і процес був завершений. Якщо людина не з'являлася за пенсією кілька місяців поспіль, пошта подавала відомості і виплати призупинялися. Але це було логічно: якщо гроші не забрали фізично, значить, щось сталося. Зараз же ми живемо в еру банківських карток. Здавалося б, це зручно. Не треба чекати листоношу, не треба стояти в черзі в дощ і сніг. Гроші капнули на рахунок, і вони твої. Але саме тут криється диявол. Цифровізація, яка мала б полегшити життя, Створила інструмент тотального контролю. Раніше державі було байдуже, чи витратили ви пенсію в той же день, чи склали під матрац на 3 роки вперед. Це були ваші гроші. Тепер же, коли гроші лежать на банківському рахунку, держава, а точніше пенсійний фонд, має можливість, скажімо так, заглядати у вашу кишеню. Вони моніторять активність. І відсутність активності для них – це сигнал тривоги. Давайте трохи поміркуємо про те, чому так відбувається, чому взагалі виникла ця норма про 6 місяців. Офіційна версія, яку вам скажуть у будь-якому управлінні соціального захисту, звучить доволі благородно. Це боротьба з шахрайством та захист державних коштів. Уявімо ситуацію: самотня людина помирає, родичів немає, або вони не повідомляють про смерть, а просто тихенько користуються карткою померлого. Або ж людина виїхала на непідконтрольну територію чи взагалі за кордон і втратила право на виплати згідно з певними нормами, але продовжує їх отримувати. Держава хоче переконатися, що соціальну допомогу отримує саме той, кому вона призначена. Це логіка чиновника. Вона суха, прагматична і позбавлена емоцій. Але є й інша сторона медалі. Логіка звичайної людини, пенсіонера, який усе життя працював, сплачував податки, а тепер змушений виживати на копійки. Для багатьох людей похилого віку, особливо для тих, хто пережив жахи війни, евакуацію, втрату дому, кожна копійка – це гарантія виживання. Багато хто з вас відкладає пенсію. Ви не витрачаєте все одразу. Ви збираєте. Хтось збирає на операцію, хтось на допомогу онукам, хтось там, вибачте, на похорон, а хтось просто боїться завтрашнього дня і хоче мати запас. І ось людина, яка, скажімо, живе у селі, де немає терміналу в магазині, або людина, яку діти забезпечують продуктами, вирішує не чіпати свою пенсійну картку. Нехай назбирається сума, думає вона. Мине півроку, і я куплю дрова чи вугілля на зиму. І ось минає 6 місяців. Людина йде до банкомата або намагається щось оплатити, а там порожнеча. Рахунок не просто порожній, на нього перестали надходити нові виплати. І тут починається паніка. Чому держава карає за ощадливість? Чому відсутність витрат прирівнюється до смерті? Це філософське питання про довіру. Держава не довіряє громадянину, а громадянин, навчений гірким досвідом, не довіряє державі. І в цій війні недовіри страждає завжди слабший пенсіонер. Це, знаєте, нагадує ситуацію, коли тебе змушують доводити, що ти не верблюд. Тільки тут ставки вище, це ваші засоби до існування. Особливо боляче це б'є по внутрішньо переміщених особах. Чому саме вони в зоні найвищого ризику? Давайте розберемо категорії. Звісно, це правило стосується всіх пенсіонерів, які отримують виплати на картку, але саме до переселенців увага прикута найпильніша. По-перше, через постійні перевірки місця проживання, По-друге, через підозру, що людина могла повернутися на тимчасово окуповану територію. Якщо звичайна бабуся в Житомирі не знімає пенсію, система може це пропустити або зреагувати не так швидко. Але якщо це пенсіонер-переселенець з Донецька чи Луганська, який живе, скажімо, у Харкові чи Дніпрі, то тут система спрацьовує як капкан. 6 місяців тиші та і все, блок. Також у зоні ризику знаходяться ті пенсіонери, які перебувають за кордоном. Багато хто виїхав, рятуючись від війни. Вони можуть берегти українську пенсію на картці, не знімаючи її, бо, наприклад, отримують допомогу від країни перебування і їм вистачає на базові потреби, або ж просто економлять на комісіях за конвертацію валюти. Вони думають, повернуся в Україну, тоді й витрачу. А система бачить це інакше. Немає транзакцій в Україні. Значить, можливо, людини вже немає. І блокує. Ще одна категорія – це маломобільні люди, лежачі хворі, за якими доглядають родичі. Часто буває так, що діти купують все необхідне за свої гроші, а батьківську пенсію просто накопичують. І це теж пастка, адже система не бачить вашого побуту, вона бачить тільки цифри, а точніше їх відсутність у графі «видатки». Тут я хочу зробити невелику паузу і звернутися до вас. Мені важлива ваша думка і ваш досвід, адже теорія – це одне, а життя – це зовсім інше. Напишіть зараз у коментарях, чи стикалися ви з погрозами припинення виплат. Можливо, вам приходили якісь листи щастя від пенсійного фонду, або дзвонили з банку з вимогою терміново зняти гроші. А можливо, хтось із ваших знайомих вже потрапив у цю ситуацію і втратив виплати через це правило 6 місяців. Поділіться своєю історією. Це допоможе іншим зрозуміти, наскільки реальною є загроза і, можливо, ваш коментар врятує комусь нерви та гроші. Я читаю кожен ваш відгук, і ми разом формуємо реальну картину того, що відбувається в країні. Отже, повертаємося до нашої проблеми. Ви розумієте, що ситуація патова. З одного боку, ви маєте повне право розпоряджатися своїми коштами так, як вважаєте за потрібне, в тому числі і не витрачати їх. Це ваша власність. Конституція гарантує право власності. Але з іншого боку, є підзаконні акти, постанови Кабінету міністрів, внутрішні інструкції Пенсійного фонду, які кажуть: ні, друже, ти мусиш показати нам, що ти живий. І сперечатися з системою в суді там це довго, дорого і для багатьох просто неможливо. Тому ми, як мудрі люди, повинні знати, як обійти ці підводні камені, не вступаючи у відкритий конфлікт, який ми можемо програти просто через брак ресурсу. Нам потрібно діяти хитро і на випередження. Як же вийти з цієї ситуації? Що робити, щоб не стати жертвою цього правила 6 місяців? Рекомендації насправді дуже прості, але їх треба виконувати дисципліновано, як прийом ліків. Перше і найголовніше правило – створіть рух. Не дозволяйте вашій картці запилюватися.
Система пенсійного фонду та моніторинг Ощадбанку, а саме через нього проходить більшість таких виплат, хоча це стосується і Приватбанку, і інших, налаштовані на виявлення саме мертвих рахунків. Що таке живий рахунок для банку? Це рахунок, по якому відбуваються транзакції. Транзакція – це будь-яка операція зміни балансу, ініційована клієнтом. Увага! Зараз буде найважливіший момент. Записуйте або запам'ятовуйте, вам не потрібно знімати всю пенсію, вам не потрібно витрачати тисячі. Достатньо зробити одну маленьку дію раз на місяць. Це може бути покупка в магазині. Навіть якщо ви купите одну буханку хліба або навіть коробку сірників і розрахуєтеся карткою на касі, все, система отримала сигнал: клієнт активний, клієнт живий, клієнт тут. Це ваша страховка. Якщо ви не ходите в магазини або живете в селі, де тільки готівка, знайдіть можливість поповнити мобільний рахунок з цієї картки. Поповніть собі або онукам телефон на 10 чи 20 гривень. Це теж транзакція, це теж дія, яка знімає вас з червоного списку претендентів на блокування. Банк бачить, ага, з рахунку списано кошти на оплату послуг зв'язку. Питань немає. Що робити тим, хто не може вийти з дому або перебуває за кордоном і боїться користуватися карткою там? Зараз майже у кожного є додаток банку в телефоні, Ощад 24/7, Приват24 тощо. Ви можете зайти в додаток і зробити переказ коштів. Переведіть 100 гривень на іншу свою картку або на картку дружини, чоловіка чи дітей. А потім, якщо треба, нехай вони переведуть назад. Сам факт переказу – це теж активність. Головне – розірвати це коло тиші. Не дайте системі зафіксувати 6 місяців повного штилю. Робіть хвилі. Але що робити, якщо найстрашніше вже сталося? Якщо ви пропустили цей момент і вам вже припинили нарахування пенсії, не панікуйте. Гроші не зникають безслідно, вони депонуються на рахунках пенсійного фонду. Але, щоб їх повернути, доведеться пройти процедуру ідентифікації. Раніше це означало тільки одне – треба брати паличку, збирати останні сили і йти особисто у відділення пенсійного фонду або банку, стояти в черзі, писати заяву, показувати паспорт. Для багатьох це фізично важко, для тих, хто за кордоном, неможливо. Але зараз, на щастя, з'явилися нові механізми. Ви можете пройти ідентифікацію віддалено. Перший спосіб – через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Для цього вам знадобиться Дія-підпис. Це електронний підпис, який можна згенерувати в додатку «Дія» у вашому смартфоні. Ви заходите на портал, авторизуєтеся за допомогою цього підпису, і це вже вважається підтвердженням особи. Система розпізнає вашу біометрію обличчя через камеру телефону, звіряє її з даними в реєстрі, і якщо все збігається, ідентифікація пройдена. Но це можна зробити, сидячи на дивані вдома або перебуваючи в Польщі, Німеччині чи Канаді.
Другий спосіб, який зараз активно впроваджується, це в ОБІ, це відеоідентифікація. Це, по суті, відеодзвінок зі співробітником пенсійного фонду. Ви подаєте заявку на порталі, вам призначають час, і ви спілкуєтеся через Viber, WhatsApp, Zoom чи інший месенджер. Ви показуєте на камеру свій паспорт, своє обличчя, відповідаєте на питання інспектора. Питання можуть бути різні: коли ви останній раз зверталися до лікаря, де ви працювали, як звати ваших дітей. Це робиться для того, щоб переконатися, що ви – це справді ви і що вас ніхто не примушує. Якщо ви успішно проходите цю розмову, виплати поновлюються. І не тільки поточні, а й ті, що були заморожені за весь період. Тобто вам повернуть борг. Проте, друзі, погодьтеся, краще не доводити до цього. Краще не створювати собі проблем, щоб потім героїчно їх долати. Процедура відеоідентифікації може зайняти тижні очікування черги, потім розгляд результатів, потім технічні збої. Це все нерви, які у нашому віці на вагу золота. Тому повертаємося до того, з чого почали. Профілактика – найкраще лікування. Правило 6 місяців – це дамоклів меч, який висить над кожною пенсійною карткою. І ниточка, на якій він тримається, перерізається саме вашою бездіяльністю. Запам'ятайте, банківська система – це холодний механізм. Їй невідомі поняття економія, запас, відклав на чорний день. Для неї існує тільки актив і пасив. Будьте активними. Навіть якщо вам не потрібні гроші прямо зараз, зробіть вигляд, що вони вам потрібні. Купіть газету, заплатіть за комуналку через додаток, навіть якщо це сума в 1 гривню, хоча там є мінімальні ліміти, але ви зрозуміли суть. Зробіть благодійний внесок у 5 гривень на ЗСУ. Це подвійна користь, і армії допомогли, і пенсію свою врятували. І ще один важливий момент – не тримайте всі яйця в одному кошику. Якщо у вас є можливість, і ви, наприклад, ВПО, намагайтеся хоча б раз на 3-4 місяці все ж таки знімати якусь суму готівки, якщо це безпечно. Банкомат – це теж точка контакту. Камера банкомата фіксує, що гроші зняла людина, а не робот. Це залізобетонний доказ вашої присутності. Ситуація з виплатами зараз складна, бюджет дефіцитний, міжнародна допомога надходить з затримками, держава рахує кожну гривню, перевірки будуть тільки посилюватися, гайки будуть закручувати. Нещодавно говорили про те, що будуть звіряти дані прикордонників з даними пенсійного фонду ще ретельніше, тому якщо ви виїхали за кордон і не повідомили про це, будьте готові до питань. Але правило 6 місяців – це Це те, що ми можемо контролювати самостійно, без юристів і суддів. Це наша зона відповідальності. Тож, друзі, підсумовуючи нашу довгу розмову, ми живемо в час, коли за своє треба боротися. Іноді ця боротьба – це не мітинги і не суди, а проста фінансова грамотність і уважність. Не будьте байдужими до своїх рахунків. Перевіряйте термін дії карток і, головне, не давайте їм спати. Ваша пенсійна картка має працювати, вона має дихати. Рух коштів – це її пульс. Поки є пульс, є життя, є виплати. Зупинився пульс – прийшла клінічна смерть для ваших фінансів, і реанімація може коштувати вам занадто дорого в плані здоров'я. А тепер, як я і обіцяв, розв'язка нашої історії та відповідь на те питання, яке ми поставили на самому початку в заголовку нашого відео. Пам'ятаєте? Не зняли гроші, втратили пенсію. Одна дія, яка врятує виплати. Так от, яка ж це одна дія? Багато хто думав, що треба бігти в пенсійний фонд, писати заяви, проходити складні перевірки. Ні. Ця одна дія, яка рятує вас від блокування за правилом 6 місяців, це будь-яка транзакція на будь-яку суму. Купіть найдешевшу річ у супермаркеті, поповніть рахунок на 10 гривень, переведіть 5 гривень сусіду. Зробіть це хоча б один раз на 5 місяців, і ви будете невидимі для каральної машини блокувань. Ось так просто. Одна маленька дія рятує великі гроші. Бережіть себе, свої нерви та свої пенсії. До зустрічі.